Я тут для того, щоб говорити про успіх.
I'm here to talk about success.
Перше правило успіху – мати бачення.
The first rule of success is to have a vision.
Бачите, якщо у вас немає бачення того, куди ви йдете, і якщо у вас немає мети, ви просто дрейфуєте навколо і нікуди не приходите.
You see, if you don't have a vision of where you're going, if you don't have a goal where you go, you drift around and you never end up anywhere.
Ви знаєте, що я народився в 1947-му в Австрії після Другої світової війни, тому мені дуже пощастило, що я спіткнувся об своє бачення.
I mean, as you know, I was born in 1947 in Austria after the Second World War. And I didn't really like Austria when I grew up. I couldn't wait to get out of there.
Мені не дуже подобалась Австрія, коли я ріс.
I couldn't see myself becoming a farmer
Я не міг дочекатись, щоб покинути її, бо я не бачив себе фермером, чи робочим на заводі, чи чимось подібним.
or a worker in a factory or anything like that. Even though my parents wanted me to stay there and have a normal life.
Хоча мої батьки дуже хотіли, щоб я жив там нормальним життям.
But that was their vision, not mine.
Але то було їхнє бачення, не моє.
My vision was totally different. I felt that I was born for something special, for something unique, for something big.
Моє бачення було зовсім інакшим. Я відчував, що був народжений для чогось особливого, унікального, для чогось великого.
So I was searching. And one day I went to school, I remember I was 11 years old,
Я пам'ятаю той день. Я пішов до школи, мені було 11, і нам показали документальний фільм про Америку.
and they showed a documentary about America.
В цьому фільмі вони показали ці височенні хмарочоси, високі будинки, здоровенні мости, шестисмугові автомагістралі.
And there they showed this documentary, the huge skyscrapers, the high-rises, the huge bridges, the six-lane freeways. That's where I want to be.
І тоді я сказав до себе: от саме тут я хочу жити.
I don't want to be around here with these little farmhouses and these little buildings and everything small.
Я не хочу жити серед цих маленьких фермерських хаток і маленьких будинків.
I want to be in America.
Я хочу жити в Америці.
But now the question was just this one day after school, I walked by a store in Graz.
Одного дня після школи я проходив повз магазину у Грац. Тож я зайшов усередину й озирнувся, а потім побачив журнал.
I went to this and saw a magazine.
То був журнал про бодібілдинг, на обкладинці був Рег Парк.
It was a bodybuilding magazine. It had Reg Park on the cover.
Рег Парк тричі був містером Всесвіту.
Reg Park was then a three-time Mr.
І я бачив його на великому екрані, наче Геркулеса.
Universe. And I saw him on the big screen as Hercules.
Я прочитав про нього і сказав до себе: «Вау, це ж план для мого життя!
I read that and I said to myself, wow, this is the blueprint for my life.
Це саме те, що я хочу робити.
This is exactly what I want to do.
Я хочу стати чемпіоном з бодібілдингу, як Рег Парк.
I want to become a bodybuilding champion just like Reg Park.
Я хочу зніматись у кіно, як Рег Парк.
I want to get into movies just like Reg Park.
І я хочу заробити мільйони доларів і бути багатим та знаменитим, як Рег Парк.
And I want to make millions of dollars and be rich and famous.
Ви навіть не уявляєте, яке це відчуття – знати, куди ти йдеш.
Do you know how great it felt that I knew where I was going?
Уявіть собі, більшість людей не знають, куди вони йдуть.
Imagine the majority of people don't know where they're going.
Але я знав, куди я йду.
I knew where I was going.
Я збираюсь стати таким же чемпіоном з бодібілдингу, як він.
And I'm going to become this bodybuilding champion just like him.
Тому стояло лише одне питання – як він це зробив?
So it was just a question of how do you do it?
Мені стало так легко, тому що коли ти маєш мету, коли в тебе є бачення, все стає простішим.
I was so relieved. Because when you have a goal, when you have a vision,
Тому люди завжди питали мене, коли бачили в тренажерному залі: чому ти так старанно тренуєшся?
when they saw me in the gym in the working iron days, they said, why is it that you're working out so hard?
5-6 годин на день, і ти постійно посміхаєшся.
5 hours a day, 6 hours a day, and you have always a smile on your face?
Я постійно казав їм, тому що я полюю за золотом.
I said, because to me, I'm shooting for gold.
Переді мною титул містера Всесвіту.
In front of me is the Mr.
Тому кожна вправа, кожне повторення наближає мене до моєї мети
Universe title. So every rep that I do gets me closer to accomplishing that goal, to make this goal, this vision turn into reality.
– виконати свою ціль, щоб моє бачення стало реальністю.
Every single set that I do, every repetition, every weight that I lift to get me a step closer to turn this goal into reality.
Кожен окремий сет, який я роблю, кожне повторення, кожна вага, яку я піднімаю, роблять мене на крок ближче до моєї мети.
So I couldn't wait to do another 5 500 pound squat.
Тому я не можу дочекатись, щоб накинутись зверху ще одне присідання або 500 фунтів ваги зверху, щоб зробити ще 2000 повторних присідань.
I couldn't wait to do another 500 pounds bench press. I couldn't wait to do another 2,000 reps of sit-ups. I couldn't wait for the next exercise.
Я не можу дочекатись наступної вправи.
At the age of 20, I went to London and I won the Mr.
У віці 20 років я поїхав до Лондона і виграв конкурс як наймолодший містер Всесвіт за всі часи.
Universe contest as the youngest Mr. Universe ever. And it was because I had a goal.
І це було тому, що в мене була ціль. Тому дайте я дещо скажу вам, візуалізуйте свої цілі і йдіть за ними, робіть це із задоволенням.
So let me tell you something, visualizing your goal and going after it makes it fun. You've got to have a purpose no matter what you do in life.
Ви маєте нести ціль, незважаючи ні на що.
You've got to have a purpose.
Ви повинні мати ціль.
So that's rule number one, have a vision.